Добрий день, шановні батьки! Сьогодні поговоримо про загартування дітей сонцем, повітрям і водою. Літо – найкраща пора для відпочинку. Влітку діти цілими днями гуляють на свіжому повітрі, збирають у лісі ягоди, купаються в річці, засмагають на сонці. Купання має величезний фізіологічний вплив на дитячий організм. Механічна дія води, її опір та різниця в гідростатичному тиску на поверхні і в глибині стимулюють роботу серця, сприяють циркуляції крові. Під час купання в морі, в лимані чи мінеральному озері значну роль відіграє подражнення шкіри розчиненими у воді солями. Якщо до цього додати температурний фактор, адже температура відкритих водоймищ нижча за температуру тіла. Позитивний вплив свіжого повітря, благодатне сонячне проміння, то стане зрозумілою користь купання для зміцнення і розвитку юного організму. Велику біологічну активність має сонячне випромінювання. Ультрафіолетові промені, які входять до його складу, вбивають мікроби, сприяють утворенню вітаміна Д в шкірі та речовини меланін, що й дає тілу коричневого забарвлення. Недарма батько медицини Гіппократ назвав сонячне проміння ліками для всіх. Одначе і до купання, і до сонячних ванн слід ставитися розумно. Надмірність дуже шкідлива. Звичайно, купатися починають при температурі повітря не нижче двадцять-двадцять два градуса і води вісімнадцять-двадцять. Спершу варто бути у воді три-п'ять хвилин, поступово збільшуючи час до п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Купатися можна два-три рази на день. Найкращий час для цього з дев'яти до одинадцяти та з шістнадцяти до вісімнадцяти години, але не раніше, як за дві години після сніданку чи обіду. Засмагати також ліпше починати з чотирьох-п'яти хвилинних сеансів, поступово продовжуючи їх до двадцяти-тридцяти хвилин. При цьому так само поступово треба збільшувати поверхню тіла, на яку діє сонячне проміння. Ні в якому разі не можна перебувати на сонці без головного убору. Це може спричинити до сонячного удару.
Діти люблять воду, сонце і повітря. В погожі весняні та літні дні вони забувають про все. Єдиною втіхою для них у цей час буває спілкування з природою, яка уміє пестити, але й може і покарати нерозважливих. Тож не забувайте пильно стежити за відпочинком дітей. Дякую за увагу! Приємного відпочинку!